Где пятерка останавливается. Ще й на девок просто.
Через металопластикові двері із скляними вставками. Дані двері оснащені врізним замком на відстані близько метра від землі. Також.
Ну, не порнуть я. И тяну его сюда. Не тяну. Слабо.
Це дебілізм.
Цілий день з утра до вечора він сидів в салоні, ставив ставки, хорошо вигравав, виходив на вулицю, підпивав водочки, заходив п'яненький, стояв біля мене тут рядышком возле стола, видивлявся. Мені дуже ця людина показалась підозрілою. Ну, цей день кінчився спокійно. На другий день він знову прийшов з самого утра, уже тверезий, зовсім тверезий, бігав, нервував. Ну, я думала, що нервував, тому що програв гроші. І так знову до вечора, знову мені прийшлося закриватися в 7 вечора, не в 8, тому що я вже боялася оставатися сама. Ну, а на другий день оце ж мені дзвонить сменщиця, каже, що напад. Коричнева куртка, коричневі брюки. Бачив, які мені ставлять ставки по 5, по 3 тисячі. Він бачив, що в мене є гроші. До мене ж люди підходять, він рядом стоїть, він бачить, що мені викладають по 5 тисяч. Він бачив, що в мене гроші в касі є.
Согласен, Василий Иванович, пока остался задержан.
А що ж ти обмануєш?
До чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про розбійний напад на один із кіосків обласного центру. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено, що близько 9 години ранку до закладу зайшов невідомий чоловік та, погрожуючи працівниці ножем, вимагав відчинити сейф. Остання, не виконавши вимоги, виштовхала нападника на вулицю, після чого він втік. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили та затримали зловмисника. Ним виявився 44-річний сумчанин. Наразі його затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомлено чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.